Доброго всім дня! Ви на каналі Господарство Світлани. Сьогодні я буду готувати найулюбленішу свою страву із картоплі. Картопля тушкована з капустою. Зараз відберу картоплю, помию її, почистю і поріжу скибочками. Картоплю я відібрала, такої кількості мені досить. Для цієї страви в мене є вже підготовлена морквина. Вона була велика, але цієї половинки мені якраз вистачить. А це у нас головний інгредієнт до цієї страви – тушкована свинина. У нас купована, в кого є домашня, також підійде. І найголовніше – це капуста. У нас молода головка, невеличка, теж купована. А тепер приступаю до приготування. Заливаю картоплю водою і буду її мити. Я це все зроблю без камер, а потім повернуся. Ось я вже картоплю помила, почистила, знову помила і тепер буду нарізати скибочками. Ось таким чином. Такими шматочками, як на рагу. Все, картопля порізана. Тепер наступний етап. Тепер я цю картоплю пересипаю в каструлю підготовлену.
І заливаю трішечки води. Зовсім небагато, буквально сантиметрів на 5 на саме дно. Накриваємо кришкою і ставимо варити. А тепер прийшов час нарізати капусту. Обчищаю її від верхніх листків і нарізаю ножиком на досточці. Все, капусту я нарізала. Тепер прийшла черга моркви. Моркву я буду терти на ось цю тертушку. Моркву я потерла. Перекладаю її тепер на тарілку. І прийшла черга цибулі. Зараз почистю ось такі невеликі в мене 4 цибулинки і поріжу їх на зажарку.
Картопля у нас тим часом вже закипіла і вариться. Тепер вже можна пасирувати моркву. Я влила олію на сковорідку і тепер засипаю сюди моркву. Ось так ми її не засмажуємо до скоринки, а просто злегка пасируємо. Морква вже готова, тепер можна додавати її до картоплі. Ось так. Тепер сюди ж додаємо нарізану капусту і все перемішуємо. Мені це робити однією рукою незручно, каструля крутиться, тож я зараз перемішаю і покажу вам вже результат. А тепер я знову в сковорідку наливаю олію, тепер вже для підсмажування цибулі. Ось так готуємо тепер засмажку. І ось тепер вже засмажка готова. Можна вимикати вогонь. Який то аромат, словами не передати. <clears throat> Як я люблю цей аромат тушкованої капусти. Залишилося зовсім трішки.
Ось уже наша картопля з капустою майже готова. Прийшов час посолити. Солимо за смаком. Ось так. Тепер перемішуємо ще хвилин 5. Ось так тепер засипали засмажку, перемішуємо, додаємо лавровий листочок і хай настаюється. А ми тим часом відкриємо банку з тушкованкою. Ось так. Розкладаємо картоплю з капустою по тарілках і додаємо за смаком тушкованку. Кому скільки буде до смаку. Я собі беру 2 ложки. І ось так. Кожен бере тушкованку собі за смаком. Скільки забажає. Всім, хто обідає або вже навіть вечеряє, смачного. Запевняю вас, ця страва дуже смачна. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось таке відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Бажаю вам всього найкращого і до наступних відео.